Пан Денис Нагорний, мій гість в рамках цього ефірного слоту, це майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Слава Україні! Радий бачити вас.
Героям слава, добрий вечір, студія, доброго вечора, шановні телеглядачі.
Спасибі, пане Денисе, що знаходите час для нас. Ми знаємо, наскільки важкою і небезпечною є ваша робота, але зрештою дякуємо дуже, що приділяєте нам увагу, тому що для наших глядачів насправді це дуже важливо. Важливо розуміти, що відбувається, наприклад, на тому напрямку, яким ви зараз опікуєтесь з хлопцями.
Так, безперечно, наш напрямок, напрямок 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», це Бахмутський напрямок, і про нього трошки розповім, тому що тут на даний момент така ситуація склалася, я б сказав би, гаряча, незважаючи на те, що так, як кажемо, вже настала в Україні весна, вже вирує життя, але от такий відтинок фронту ми маємо на даний момент, і з таких от гарячих точок це, звичайно, будуть Кліщіївські висоти, це будуть Богданівка, це буде Іванівське, особливо зараз Іванівське, за яке йде бій, тому що одна з вулиць Іванівського, вона захоплена російською 98-ю парашутно-десантною дивізією. Більша частина Іванівського знаходиться під нашим контролем. От, намагаються хлопці викурити орків, але тут така ситуація, що їх занадто багато, і вони накоплюються, накопичуються, і можемо сказати так, що всі поля, що ближче до Іванівського, вони буквально завалені там трупами, таким от добривом, яке постійно прибуває, прибуває, прибуває. Так само от гарячий напрямок – це Хромове, Залізнянське і Спірне,
Угу.
на якому особливо концентрує увагу Російська Федерація. Чому концентрує? Тому що як Іванівське, як Кліщіївські висоти, як Богданівка, це все першочерговий вихід до оперативного простору це Часів Яр. Тобто, якщо вони така от собі за мету вони взяли Часовоярська операція, тобто вихід на межі каналу Сіверський Донець-Донбас, як заявляє їхня мас-медіа, що це нібито для того, щоб поставляти воду по цьому каналу до Ясинуватої, до фільтрувальної станції, якщо я не помиляюся, про яку там їхній псевдолідер такий заявляв собі, що вона не запрацює, доки канал не буде звільнений. Але як він може вона запрацювати, якщо канал повністю зруйнований?
Ну,
Зруйнований російською артилерією, так, там буквально зруйнований російською авіацією. Авіація, до речі, може порадувати, тому що такий от літакопад у них на даний момент, але не може порадувати артилерія і безпілотні системи. Чому не може порадувати? Тому що Якщо брати в загальному, тут ситуація така от патова склалася, вона важка, але не критична. Якщо брати нашу артилерію, так, то це буде і безпілотну авіацію, то це буде 30 на 70, тобто 70% застосування йде на даний момент безпілотна авіація, 30% це саме артилерія і міномети. В росіян це на даний момент така от ситуація, що 50 на 50. Хоча вони от заявляють так, що Україна почала випускати там на місяць майже 100 тисяч FPV-дронів. Звичайно, їх кількість у нас зростає з кожним днем, але вона зростає так само і з боку росіян, тому що от якщо недавно брати ЗМІ, які переважно ми моніторимо, їхні російські ЗМІ, як вони заявляли, що в них близько 6 тисяч виробників цих дронів. А в нас це як не хендмейд, так і ще якісь певні виробництва. Тобто люди самі модернізують, і незважаючи на це, в нас ці дрони набагато виявляються якіснішими, ніж російські. На що росіяни починають кричати, що в цьому симбіозі ми почали замінювати кожен снаряд майже дроном. І вийшли на той рівень, що ми компенсуємо нестачу артилерійських боєприпасів, які затримує західна коаліція, саме от FPV-дронами. І за рахунок цього ми маємо певний якийсь пріоритет в оборонних операціях. Звичайно, тої кількості ресурсів, яка на даний момент наявна на лінії бойового зіткнення, недостатньо для того, щоб проводити якісь контрнаступальні чи наступальні дії.
Розумію абсолютно, пане Денисе, про що ви говорите. Якщо дозволите поточнення, пишуть, що в Богданівці і у Іванівському йдуть вже міські бої. Це відповідає дійсності?
Вони йдуть, в принципі, в Іванівському віднедавна, а в Богданівці це, в принципі, давно вони вже йдуть, тому що я як досі пам'ятаю, то коли орки зайшли в перші декілька хат, вони там закріпилися, розкопалися.
Угу.
Одна з таких от їхніх переваг от у орків є те, що вони копають. І копають доволі таки, як кроти. Вони буває, на моїй пам'яті було таке, що за ніч розкопувався в них ВОП. Вони копають за рахунок чого? За рахунок людських життів.
Угу.
От в нас, якщо бачать, що неможливо розкопати ВОП, тому що туди постійно прилітає. Ну, який сенс, грубо кажучи, як это, ложить личный состав, Як росіяни люблять казати, що давайте більше положимо личного состава. Ну, навіщо їх косплеїти? А вони за рахунок цього, ну, і виіграють, тому що в них особового складу надзвичайно багато. І ситуація виявляється така, що незважаючи на дію наших FPV, незважаючи на дію мінометних підрозділів, незважаючи на зусилля артилерії, піхоти, яка намагається їх викорити, буває таке, що залітає там 40-50 росіян, там десь або групи, це групи переважно «Шторм Z», це групи мобілізованих, це підготовлені штурмові групи для початку, а потім біжать отакі от копачі з лопатами, в яких функція, їх називають одноразками, просто функція розкопатися. Розкопатися, і вже буває за ніч, я ж кажу, у мене такий от випадок був, навіть на нашій полосі 4-ї бригади «Рубіж», коли за ніч виростав просто з нівідкіль ВОП, взводний опорний пункт. Це така доволі серйозна інженерна споруда, але так він виростав. І також вони намагаються іноді вже почали, навіть я скажу так, не намагаються, почали захищати особовий склад, там скидують хімбоєприпаси на нашу піхоту, доволі часто це відбувається, намагаються мінувати нам за допомогою бомберів чи мінувальних БПЛА під'їзні шляхи. От під'їзні шляхи, так, зараз, до речі, щодо під'їзних шляхів, зараз погода так покращилася, і вони дещо стали краще, але неможливо під'їхати безперечно до лінії бойового зіткнення, до самої лінії, тому що дуже велика дія FPV, дуже велика дія артилерії, і так само постійно в повітрі аеророзвідка як наша, так і противника. І щодо Іванівського, тут теж така от була патова ситуація, коли, звичайно, коли йде на одного бійця припадає 30 росіян, ще й з бронетехнікою, це дуже важко, це титанічні зусилля, і хлопці, які тримали буквально першу лінію, це титани, грубо кажучи. Та піхота, от, було, я не пам'ятаю, у нас доволі часто так говорять про інтерв'ю, це, що 2022 рік це був роком там, якщо я не помиляюсь, там туристів, здається, чи ще щось, 2023 артилерії, і запитали, ким буде 2024, то сказали, що це буде роком піхоти, роком людини. Тому що саме на людських плечах на даний момент це тримається через те, що західні партнери затримують нам от цю дуже важливу військову допомогу. Тому що саме військова допомога, вона визначає ключову роль, це ресурс.
Так, ми
І люди буквально, ну, вони виходять, як кажуть, виходять із надлюдських можливостей, щоб тримати позиції. Просто-напросто. Ну, коли на тебе йде 30-40 орків, і, грубо кажучи, на одну вогневу позицію відділення суне ціла рота, це доволі таки от, серйозний удар. Тому, да, буває, доводиться відходити, коли росіяни концентрують, буквально роблять вогневий вал, вони стирають з лиця землі просто позиції. Так само, от, да, була от ситуація у колег на Авдіївському напрямку, коли в один день там було застосовано до 200 кабів. Так само і тут, якщо в них не вдається застосовувати каби, вони застосовують артилерію, вони застосовують FPV, вони застосовують танки закритих вогневих позицій, всякий металолом, якого в них таки доволі багато. Це ж це так потрібно це розуміти, тому що по-інакшому, якщо, ну, не буває, це війна.
<clears throat> Да, розумію, про що ви говорите. Тут ми зараз, до речі, обговоримо ще докладно західну допомогу. Але дозвольте про таке запитати. Зараз величезна загроза саме Часовому Яру, тому що мені хлопці, ваші побратими, кажуть, що це стратегічна висота і, ну, населений пункт, і що нам вкрай важливо його утримати.
Звичайно, тут абсолютно хлопці праві, абсолютно праві. Чому? Тому що Часів Яр, от якщо брати Бахмут, то це був такий от авангард, тобто навіть не авангард, а передові позиції наших військ.
Угу.
А Часів Яр — це вже саме, я називаю це Донецькою цитаделлю, це частина Краматорська, це частина Слов'янська і частина Константинівки.
Угу.
От. Тобто ця от агломерація, вона надзвичайно стратегічно важлива в тому плані, щоб тримати ефективну оборону. Тобто це і тилові вузли багато, і ключові там вузли забезпечення і тому подібне. Так само, як в росіян, от в першій кампанії 22-го року це був штурм Попасної для них. Для них ключовими тоді були це Первомайськ, Ірміно і тому подібні міста. От, і де в них зосереджувались основні зусилля. Так само як для наступу, так і для оборони. І звідти вони буквально там концентрувалися і мали певний успіх. Так само і для нас це в подальшому будуть міста, з яких ми матимемо певний успіх.
Тут тактика оперативна однакова як в росіян, так і у нас. Тут всі це прекрасно абсолютно розуміють, що стратегічно важливо для них, і так само і медійно важливо для них, от, і для нас тримати ці населені пункти.
Щоб поставити крапку в обговоренні конкретних точкових дій ворога, скажіть, будь ласка, в районі Кліщіївки, яка зараз ситуація? І що стосується Торецька, зокрема, там в напрямку Дружби, я також читав, що атакуючи з Майорська, ворог мав якісь певні успіхи. Це правда чи вже не відповідає дійсності, не актуально?
Скажімо так, якщо брати торецький напрямок у колег, то на моїй пам'яті, то там позиції буває переходять декілька раз на добу з рук в руки. Тобто там теж десь вони вилізуть, десь іще щось там, така от, я б сказав би, позиційно-маневрена оборона, назвемо це так.
Угу.
Тому що буває ті ж самі труби там каналу цього, ті ж самі от всякі там спорудження, ті ж самі окопи, десь вони заскочили, десь ми.
Угу.
Там зараз таке от движення йде, но в цілому лінія статична. А якщо брати Кліщіївку, то тут, напевно, на один квадратний метр там 10 мін знаходиться. Територія надзвичайно замінована, абсолютно.
Вау. Вау.
Тому що да, ситуація була така, що потрібно було там пройти на певну висоту до побратимів, то нам показували от лише певні шляхи, якими можна користуватися, назвемо це так, і вони кожного разу мінялися.
Нічого собі.
Там як наші мінували, так мінували і росіяни, і на даний момент це от рятує ту ситуацію, тому що росіяни використовують штурмові групи, напевно, за призначенням, розміновуючи ними власні ж мінні поля. Це такий от факт, і нам це доволі таки подобається. Але є й нюанси.
Але це правда, реально вони цілеспрямовано йдуть, командування знає, відсилає людей, і ті просто підриваються, розміновуючи шлях.
Командуванню їхньому абсолютно все одно, скільки їх там ляже.
Угу.
У них родина пришлет еще. Для них це абсолютно нормально. У них це, ну, стабільність — признак мастерства. Лягла рота, нова приїхала, давай по новой.
Да.
Так само от. І плюс до того, маємо розуміти такий от факт, про який я вже говорив, що на даний момент війна перейшла в ту стадію, коли не тільки йдуть, грубо кажучи, бойові дії на землі, але й бойові дії в повітрі завдяки оцій армії дронів з одного та іншого боку. Чому? Тому що на власні очі бачив ці рої FPV, рої безпілотників, які просто от кишить небо ними, просто кишить. Навіть якщо є РЕБ, навіть якщо є там якісь засоби захисту, то просто така кількість безпілотників іноді буває в небі, що просто жахаєшся. Надзвичайно велика кількість. І єдине, що от спасає хлопців від цього, це, звичайно, таки, знову ж таки, засоби радіоелектронної боротьби. Наша от бригада збирає на них там, якщо є там можливість розмістити буде QR-код, буду дуже вдячний. І хлопці за ці донати буквально ставлять ці системи, буває на піші групи, буває на мобільні групи, і це дозволяє буквально тримати лінію, тримати фланги. Чому? Тому що все ж таки беремо, знову ж таки, четверту нашу бригаду оперативного призначення «Рубіж». Тут бувають такі ситуації, що іноді на ВОП просто масово прилітає як артилерія, так і дрони, закидують. І піхота в надзвичайно важких умовах, буває, тримає оборону.
Угу.
І це таки доволі серйозна, для них це доволі серйозна заявка на перемогу. Але
Угу.
тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть.
Ну да, це правда. Ви помітили, напевно, пане Денисе, як в останній час повітряні сили України нищать ворожі літаки?
Так, це не може не радувати.
Абсолютно точно. І ви знаєте, мені хлопці розповідали, що найбільша ну, одна з великих проблем – це каби, тому що вони нищать все і, ну, це просто те, до чого вдаються постійно росіяни. І от знищення цих літаків, воно якимось чином впливає все одно позитивно на нас не тільки з точки зору відсутності там авіатехніки в росіян, зменшення кількості, не відсутності, зменшення кількості, але і того, що вони дещо побоюються так підходити на ті позиції, підлітати на ті позиції, на які підлітали раніше. Це якось відчутно на фронті чи ні? Чи на вашому напрямку це по-іншому відображається?
Я вам скажу, що це дуже абсолютно відчутно. По-перше, коли от, да, там знаходимося в певному укритті, там десь, або якщо це на поверхні, або це під землею, і просто десь лежиш, спочатку думаєш, що це було, а потім розумієш, що ти десь на 1,5 метри підкинуло тебе в повітря, тому що прилетіли просто, скажімо так, «Жигулі» 1,5 тонні, тому що це не тільки каби, це фаби з УМПК, це різного роду авіабомби, там об'ємно детонуючі боєприпаси і тому подібне.
Угу.
Доволі таки серйозна, серйозна штука, і ямка від неї не маленька. От, але, як кажуть, Гагарін долітався, і вони доліталися.
<laughs> Да.
От. <laughs> Да.
Окей, Пане Денисе, не.
І це не може не радувати, коли от особливо на власні очі спостерігаєш це чорне п'ятнишко в повітрі і бачиш, що воно десь там падає, це настільки сильно піднімає моральний дух, навіть краще, чим, я не знаю, рота горящих орків.
Ну так. <laughs> Да, нормально. Слухайте, а якщо говорити про наявність боєприпасів у нас, наявність техніки, наскільки дається в знаки відсутність, тимчасова, сподіваємось, відсутність допомоги від США?
Доволі таки дається взнаки, і вона росте от в геометричній прогресії з кожним днем. Це надзвичайно впливає абсолютно, тому що жодна війна не вигравалася без логістики. Якщо немає забезпечення, тобто то й будуть відповідний рух в ту чи іншу сторону. Ми це все, ну, це елементарні речі, які от всі прекрасно розуміють. І, звичайно, що ця допомога час від часу іноді закінчується, так, і є певні резерви там на відбиття наступу, на тому подібні речі, але це ж теж ну, критична нехватка, скажімо так. І чим далі вони затягують, тим більша ця нехватка росте. Це звичайна математика. Якщо снаряди випускаються, вони не поповнюються, то з часом вони просто зникнуть. Так, звичайно, наші хлопці от за допомогою FPV-дронів це все компенсують, за допомогою тих же самих безпілотників. Але це не можна назвати от повною компенсацією, повним таким от, скажімо, пігулкою чи замінником, який би хотілося. Ну, тому що коли потрібно застосувати артилерію чи міномети, їх потрібно застосовувати, і це ресурс. І ну, тут, розумієте, кожна операція вимагає певних ресурсів, навіть оборонна. І тому, я ж кажу, чим далі будуть затягувати, тягнути кота за хвоста наші західні партнери, тим ситуація буде, грубо кажучи, накалюватись. Тому важко, але ми впораємося.
Да. Пане Денисе, а чого найбільше зараз ми потребуємо? Ну, от, наприклад, ви і ваші хлопці, чого найбільше потребуєте?
Я як артилерист, звичайно, я <laughs> найбільше потребую, по-перше, артилерійських боєприпасів. І чим більше, тим краще.
Угу.
Їх ніколи не буває мало, особливо для артилериста.
Багато, багато, да.
Це Ой, <laughs> так, <laughs> плутаю слово. Їх ніколи не буває багато. От, завжди їх для нас мало. Ну і по-друге, це, звичайно, от, новітніх технологій, тих же самих безпілотників, тих же самих засобів радіоелектронної боротьби. Тобто, тому що за грубо кажучи, безпілотними системами і за, назвемо це Electronic Warfare, як кажуть, за ребом, у нас майбутнє.
Угу.
Так само, як і за точністю артилерії, так само, як і з найменшим чинником, людським фактором, людським чинником, який може впливати на перебіг війни. Тому що метал – це метал, його не жалко, а людину вже не повернеш. Ну, це потрібно, не знаю, це такі елементарні речі, які просто доносяться до людей, і це саме необхідне – це метал, грубо кажучи, який не жалко. Його не потрібно жаліти, як жаліються росіяни, що вони там зберегли дві БМПхи, зато положили 100 чоловік особового складу, і для них це норма.
Це жесть просто.
Ну,
Це те, що ви розповідаєте, це жесть.
для них це норма життя, абсолютна норма життя. У них вони не рахуються з втратами, але вони, перепрошую, але вони дуже цінять техніку, так як їхній Урал, Машвагонзавод та інші заводи їхнього військово-промислового комплексу, вони не здатні випускати ту кількість, бажану для війни. І тому вони цю кількість компенсують біороботами. Як це, грубо кажучи, так, бачили ми серіал всі «Чорнобиль». Каже, кого ми будемо застосовувати, яких роботів? Говорить, кіборгів. Ну от і буквально вся суть радянської системи ми маємо зараз на даний момент на фронті.
Да. А літаки, які нам обіцяють, які от-от вже мають... Ну, сьогодні, по-перше, президент сказав, що цього року вони точно будуть, сподіваємось, там на початку літа, але я хотів би, я думаю, як і всі українці, і в першу чергу військові, бачити їх в українському небі набагато раніше. Як ви вважаєте, от літаки, наша авіація, вона могла б змінити якимось чином хід подій на фронті?
Абсолютно. На Авдіївці це довели от росіяни на Авдіївці. Я ж кажу, коли прилітають авіабомби, це, по-перше, що психологічно тисне, а по-друге, що, грубо кажучи, такі, ну, <laughs> я називаю це літаючі «Жигулі», от прилітають десь поруч, воно неприємно. 250 кілограм – це такі, ну як, ми вже звикли, а взагалі це не жарт. І тим паче, що вони стають дедалі керованіші.
Так само і винищувачі, які будуть збивати бомбардувальники, які будуть змінювати хід подій. Правильне застосування авіації в 90% випадків змінює хід подій саме на лінії бойового зіткнення, там, де вона потрібна. Ну і все ж таки беремо, як обіцяти, знаєте, не кажуть, обіцяти не означає одружуватись. Тому дуже сподіваємося, що західні партнери дотримуються своїх слів, а не так от сказали, а ми ще подумаємо, ми ще тут думати нічого, тут все вже.
Ну, так.
Тут або пан, або пропав.
Це правда. Можна в завершення попросити вас розповісти якусь історію. Можливо, смішну, можливо, ну, трагічно не хотілося б, але якусь кумедну, може, знаєте.
<chuckles> Да, <chuckles> у нас в армії такого багато чорного юмору, як кажуть, є що згадати, нічого дітям розказати.
<laughs> Да.
І <chuckles> да, і от, ну, теж багато чорного юмору з особистого такого цікавого, що попався був орк, який ішов в атаку з саперною лопаткою і якимсь там червоним простирадлом. Ми думали, що це вже, ну, що такого ще, ну, просто в голові не укладувалося. Ну, це така не дуже весела історія, але він дійшов, здався в полон там колегам, сусідам. Це так, не знаю, чи це та історія, що варто було розказати, але
Ні, це якраз та історія, яку варто було б розказати. Просто цікаво, насправді, як в таких обставинах з саперною лопаткою і з червоним простирадлом він хоча б пояснив, що це було взагалі, що це за акт.
він дуже великий прихильник Радянського Союзу виявився, от, і кричав за царя, за отечество, тобто в голові в нього там взагалі там кіпіш був.
<laughs> Да.
Я, ну, просто раді цікавості дали <chuckles> подивитися на нього, що це за екземпляр такий, ну, сумасшедші люди, чесне слово.
Слухайте, да, все, що треба робити, це лише співчувати і перевиховувати, як це робите ви, ваші хлопці, в цілому Збройні Сили України, захищаючи всіх нас, мирне життя.
<chuckles>
І я хотів би сказати вам за це величезне спасибі. Можливо, знаєте, ви часто чуєте слова подяки за те, що ви робите, але от щиро, відверто, тверезо дякуємо за те, що ви робите для усіх нас.
Нічого так.
І комплімент вам особисто за ваші навички як спікера в прямому ефірі. Респект, я спостерігав за вашою динамікою росту як спікера, як оратора. Тому величезна майстерність. Дякую дуже. Ростіть і надалі.
І маленька ремарка, <chuckles> дякую вам, скажу так, що нічого так не перевиховує, як осколочно-фугасний снаряд.
<laughs> Да.
<laughs> От, у нас теж такий чорний юмор у артилеристів. <laughs>
Це топ. Спасибі величезне, спасибі за те, що надихаєте, спасибі, що такий усміхнений, спасибі за те, що боретесь з нами, за нас.
Мгм.
Дякую дуже, бережіть себе.
<laughs> Добре, з Богом.
Спасибі величезне.